Уфологія. Останнім часом тисячі медіумів, екстрасенсів і контактерів вагонами отримують послання від якогось Аштара. Це духовна істота, космічний прибулець, Аштар, не дебютант, Астарот, Асур, Ашур з'являється століттями в демонологічній літературі і східній, і західній. Він поставав у вигляді різних богів і демонів, а тепер на сучасний манер являється у вигляді славного прибульця з космосу. Астарот в Біблії – це зле божество. Астарта – це дружина Ваала, це одне з багатьох імен диявола, якому поклонялися також як богу сонця. Астарті ж поклонялися як богині місяця і як богині родючості. В Біблії їх імена часто вказуються в множині – Астарти, Ваали. Цьому божеству поклонялися як богині неба, тому сама найбільша астрономічна подія, описана в Біблії, зупинка сонця і місяця по велінню Божої людини, відбулася в епічній битві з ворожими народами, які обожнювали сонце і місяць під виглядом Ваала і Астарти. Також неодноразове сходження вогню з неба після молитви пророка Іллі осоромлювало сатану, громовержця Ваала, і доводило тим народам, що пророк Ілля є людиною Божою і поклоняється єдиному справжньому Богові, який і створив все.